2013 рік указом президента України оголошений роком дитячої творчості. І 7 червня в будинку дитячої та юнацької творчості вперше відбулось свято гуртківців позашкільних навчальних закладів «Барвограй 2013». На святі вітали 13 вихованців станції юних техніків, 10 гуртківців станції юних туристів та учня еколого-натуралістичного центру.
Відзначення та підтримка обдарованої молоді у нас відбувається щороку завдяки підтримці виконавчого комітету, депутатського корпусу. Дякую вам, Юрій Іванович, за те, що ви постійно підтримуєте наших дітей. У 2012-2013 навчальному році переможців обласних, всеукраїнських етапів конкурсів, змагань, турнірів з рішенням виконкому було виділено 28 450 гривень. І сьогодні, шановні переможці, ви отримуєте грошові винагороди в сумі від 150 до 450 гривень, в залежності від отриманих перемог.
24 учні, які здобули перемоги на обласних, всеукраїнських конкурсах та змаганнях, на святі із рук міського голови одержали дипломи міської ради та грошові винагороди. На подарунки вихованцям позашкілля рішенням виконкому Уманської міської ради виділено 6650 гривень.
Це, напевно, особливий день в житті нашої громади, тому що ви тут зібралися, ті діти, які обдаровані, які щось вміють робити трошки краще, можливо, десь за інших. Ви знаєте про те, що в нашому місті ми намагаємося підтримати творчі здібності кожної дитини, відшукати таких дітей. Тут Оксана Володимирівна говорила про те, що міська рада виділяє кошти на те, щоб у нас функціонували позашкільні навчальні заклади. Сьогоднішній день ми бачимо, які гарні результати ви всі маєте. І нам вдалося провести за останній час такі гарні заходи, такі те, що проводить ЗАО «Містно», де чи проводить це і Уманські дзвіночки, це і Золотий Олімп, а ви теж учасники Золотого Олімпу, якщо говорити, ті діти, які дійсно вже прославили наше місто, які змогли зробити свою, ну так я сказав би, справу почати, розвинути свої здібності. І сьогодні оце свято, воно по-інакшому називається, але це той самий Золотий Олімп. Я хочу вас привітати з цим, а ви майбутнє нашої держави.
Чули цього дня слова подяки за плідну творчу працю і високий рівень підготовки гуртківців до участі у конкурсах і змаганнях і керівники гуртків позашкільних навчальних закладів. Адже саме завдяки їхній увазі молоде покоління впевнено здобуває перемоги.
Сьогодні у нас свято, а це свято відбувається саме завдяки великій праці та ентузіазму керівників позашкільних закладів. Саме ці люди запалили в нас вогник цікавості, також вони допомогли нам відшукати наше улюблене заняття і захворіти цим назавжди. Саме вони дали нам можливість розвивати свої здібності. Дякуємо їм за те.
Особливу подяку хочеться висловити нашій міській владі за те, що саме дякуючи їй в нашому місті є 5 позашкільних закладів. Особисто дякуємо вам, Юрію Івановичу, за вашу увагу, вашу допомогу і вашу підтримку. Маємо надію, що таке гарне починання матиме своє продовження у майбутньому. І на нашому місці стоятиме щоразу все більше і більше переможців.
Тож свято відбулось, творчий потенціал нашого міста і країни отримали свої нагороди і стимул далі підкорювати нові вершини. Тож бажаємо нових перемог та нових нагород. І нагадаємо, що саме завдяки підтримці міської влади в Умані збережено мережу позашкільних навчальних закладів, які фінансуються з міського бюджету. А це станція юних техніків, будинок дитячої та юнацької творчості, станція юних туристів та центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, дитячо-юнацька спортивна школа. Сьогодні в них у 227 гуртках займаються 3027 дітей, які і є майбутнім нашої держави.